Челендж 30 днів 300 слів. Як сказати англійською "школа"? School. Як сказати англійською "фільм"? Movie. Як сказати англійською "музика"? Music. Як сказати англійською "стіл"? Table. Як сказати англійською "книга"? Book. Як сказати англійською "ноутбук"? Laptop. Як сказати англійською "кінотеатр"? Cinema. Як сказати англійською "помада"? Lipstick. Як сказати англійською "обличчя"? Face. Як сказати англійською "фотографія"? Photo. Повторимо ці слова іще раз. Школа. School. Фільм. Movie. Музика. Music. Стіл. Table. Книга. Book. Ноутбук. Laptop. Кінотеатр. Cinema. Помада. Lipstick. Обличчя. Face. Фотографія. Photo.